Сьогодні на уроці математики ми продовжуємо працювати з виразами на додавання і віднімання. І одразу до другого завдання. Подивіться на малюнок. Перший і другий. В чому різниця? На першому малюнку курочка сидить з курчатами. В неї в гніздечку четверо курчат. Та ще одне. Я вам дала зараз підказку. Та ще одне і ще одне. Тобто, як ви думаєте, згадайте, потрібно об'єднати курчат чи навпаки вилучити? Звісно, що об'єднати. Чотири і ще одне. Зараз спробуйте поставити відео на паузу і відшукати необхідну схему і вираз, який показує об'єднання. Я сподіваюся, що у вас вийшло ось так. чотири та ще один. Та ще один в математиці позначається знаком плюс. чотири плюс один. Отже, ми знайшли відповідні вирази. Давайте тепер з'єднаємо інший малюнок, подивимося на нього. У гніздечку було, як бачимо, спочатку один, два, три, чотири, п'ять курчаток, і одне з них пішло. Пішло, тобто стало менше, тобто треба вилучити. Ну, ось на першій схемі бачимо, із п'яти пішло одне курчатко. Це означає менше, мінус. Отже, другий малюнок до цієї схеми і до ось цього виразу. Трішки згадали терміни об'єднання та вилучення. Ну, ось тепер перейдемо до четвертого завдання. Нагадаю, це сторінка вісім. Необхідно здогадатися, всі ці вирази, за якою ознакою можна розбити на дві групи. Уважно подивіться на них. Зверніть увагу, що всі вони зовсім різні, є двоцифрові, одноцифрові числа, є одноцифрові і двоцифрові в одному виразі, тож справа, мабуть, зовсім не в цьому. А справа в тому, що ці всі вирази можна розбити на дві групи за діями – на додавання та на віднімання. Дії на додавання називаються об'єднання, тобто знак плюс. І нагадаю, що числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума, або перший доданок, другий доданок, значення суми. І давайте спочатку розв'язимо, розв'яжемо е, вирази зі знаком плюс. Перший вираз такий шістдесят додати сім дорівнює. Зверніть увагу, що шістдесят – це шість десятків, сім – це сім одиниць, шість десятків і сім одиниць – це шістдесят сім. Інший вираз на знаходження суми – це вираз чотири додати шість. Перший доданок чотири, другий доданок шість. Отже, значення суми десять.